Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 5 копійок 2015 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про особливості даної монети, варіанти виготовлення по аверсу, по реверсу, технічні характеристики, як їх визначити та обов'язково ціна даної монети. Отже, 5 копійок 2015 року – це обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі. Тираж її складає 150 мільйонів екземплярів. Гурт у даної монети рифлений, тобто насічка по всьому колу монети. Вага 4,3 грами, діаметр 27 мм. Це основні характеристики, по яких ми можемо охарактеризувати 5 копійок 2015 року. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має один штамп виготовлення. Це штамп по аверсу 1, по реверсу ВГ. Для визначення штампу нам треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Отже, як я вже сказав, штамп по каталогу ІТК має назву 1 ВГМ. Розпочнемо з того, що визначимо штамп перший по аверсу 5 копійок 2015 року. Як його можна охарактеризувати? Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Це все ми можемо бачити ось в цьому місці. Напис 2015 піднятий до герба та віддалений від канту монети. Обов'язково мається логотип монетного двору. Всі ж написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп перший по аверсу 5 копійок 2015 року. Що ж до реверсу? Штамп ВГ. Для того, щоб визначити штамп ВГ, спочатку потрібно знати, що це штамп В. Як ми можемо охарактеризувати штамп В? Грона номер 2 має форму прямоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка ж над буквою Й знаходиться посередині між номіналом та буквою. Отже, штамп В ми визначили, тепер визначимо підвид ВГ. ВГ можна охарактеризувати так. У п'ятірки номінала лінії шрифта вузькі, поверхність випукла, зі зглаженими краями. Чорточка ж, що знаходиться між цифрою та буквою, має товщину 0,25 мм. Тобто вона тонка. Порівнюючи з попередніми варіантами, це штампом ВБ та ВВ, де вона 0,5 мм, тобто у два рази тонша у штампові ВГ, ніж в штампі ВБ та ВВ. Отже, штамп перший ми визначили по аверсу, штамп ВГ по реверсу ми визначили. Тепер виникне запитання, що значить буква М в кінці штампу, штампу 1 ВГМ. Це значить те, що монети гурт має мілку насічку по всьому колу. Різновидів з крупною насічкою монета не має, тому ми на цьому уваги з вами не зосереджуємо.
Що ж до штампа 1 ВГМ, то на даний час ціна її складає від 40 до 50 копійок за одну монету, якщо ви знайшли її в звичайному обіговому стані. Якщо ж вам попадеться 5 копійок 2015 року з рола, тобто монета, яка не була в обігові, ціна складе від 3 гривень за одну монету. Якщо ви знайдете банківський рол, що був запакований Національним банком України та не відкривався, ціна такого ролу складе 250 гривень за 50 монет 5 копійок 2015 року. Також потрібно звертати увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете 5 копійок 2015 року, що виготовлені не з нержавіючої сталі, а з алюмінію, бронзи, латуні, міді чи інших сплавів, то така монета є дуже цінною та коштує на даний час від 5 тисяч гривень за один екземпляр. Не забуваємо також звертати увагу на відношення аверсу до реверсу даної монети. Якщо ви знайдете поворот більше ніж 30 градусів, тобто аверс до реверса буде від такого градуса та такого нахилено дужче, то така монета буде коштувати, дивлячись скільки градусів, від 2000 гривень за один екземпляр. Також була відома те, що 5 копійок 2015 року була виготовлена з немагнітного сплаву, тому ми обов'язково перевіряємо дану монету на магніт. Звичайні ж монети магнітяться, та монета, що буде цінною, вона магнітитися не буде. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити монету 5 копійок 2015 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про підсумок 5 копійок 2015 року та всі особливості даних монет. Залишу зараз пару секунд для того, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з 5 копійок 2015 року, які мають штамп по аверсу 1 по реверсу ВГМ.